Почнемо м'яко зайнявши положення, сидячи на колінах в центрі або трохи позаду килимка. Опустіться на п'яти, зробіть глибокий вдих, плавно піднімаючи обидві руки до неба, відкриваючи серце та всю передню частину тіла. М'яко опустіть руки до серця, відчуйте тепло дотику. Давайте повторимо це ще раз. На вдиху знову піднімаємо руки до неба, з видихом плавно відведіть праву руку назад, ліву покладіть на праве коліно і м'яко поверніться, поглянувши через праве плече. Почніть м'яко повертаючись від центру живота, уважно стежачи, щоб ваші стегна та коліна були спрямовані вперед. Зробіть глибокий вдих, на видиху погляд спрямований через плече. Відчуйте, як тіло занурюється в легкий м'який поворот. І знову повний вдих. На видиху поверніть руки вгору, плечі вирівнюються вперед і тепер обережно поверніться в інший бік. Права рука опускається на ліве коліно, ліва рука за спиною, а погляд спрямовуючи через ліве плече. Розслабте плечі. Подалі від вух, подовжуючи шию і відчуйте, як тепло наповнює хребет, оживляючи вашу енергію та кровообіг. Зробіть ще один ніжний вдих. На видиху знову м'яко поверніться до центру. Підніміть руки. Плавно зігніть лікті, закиньте голову назад і повільно переходьте в позу дитини, опускаючи руки на килимок і лоб на великі пальці. Нехай цей момент стане нагодою для занурення у себе, щоб відчути єдність розуму і тіла, повернутися до теперішнього моменту на вашому килимку, зосередитися на м'якому потоці дихання, руху і усвідомленості. Зробіть ще один глибокий вдих, на видиху простягніть руки вперед і плавно перейдіть у положення на четвереньках. Витягніть обидві ноги назад, приймаючи положення планки. Вдих, видих. Активуємо м'язи центру, підтягуючи пупок до хребта. Зробіть ще один глибокий вдих. На видиху опустіть коліна на підлогу. Потім зігніть лікті, опускаючи груди і підборіддя. Проведіть тілом вперед, натискаючи на руки і розкрийтеся в кобру. Видих. Опустіть чоло, зробіть цей рух плавним, відкриваючися кобрі. Видих, розслабтесь. Ще раз натисніть на руки, цього разу спробуйте підняти стегна над килимком, розкриваючи груди та серце. Погляньте через праве плече, опускаючи ліве стегно. Розтягуйте бокову частину тіла. Погляньте назад, на центр.
А потім в інший бік. Ліве стегно опускається, коли дивитесь через ліве плече. Поверніться у позу собаки мордою вгору. Не відштовхніться і переходьте в собаку мордою вниз. Чудово. Трохи розставте ноги та дозвольте грудям спуститись нижче. Грудина прагне до підлоги. Вдих. Видих, розслабтеся. Випустіть напругу з тіла, з ніг, з плечей. Відпустіть її на видиху. Тепер повільно пройдіть стопами вперед до початку килимка. Зробивши чотири або більше кроків. І перейдіть до нахилу вперед у стоячому положенні. Опустіть ліву руку на килимок, зігніть ліве коліно, підніміть праву руку до неба, витягуючи праву ногу. Зануритесь глибше в розтяг правого підколінного сухожилля, додаючи легкий поворот тіла. Тягніться правими пальцями до неба, погляд спрямований вгору, а інша рука міцно стоїть на килимку. Дихайте, відчуваючи розтягнення правого підколінного сухожилля. Тепер поверніть долоні до себе, зігніть лікоть і спробуйте дотягнутися правими пальцями до лівого стегна, приймаючи варіацію з захватом. Правий лікоть спрямований до неба. На видиху відпустіть руку, підніміть її вгору і поверніться до центру. Тепер зніміть бік, витягніть ліву ногу, підніміть ліву руку вгору, праве коліно зігнуте. Права рука на підлозі, погляд спрямований до неба. Дихайте, відчуваючи розтягнення лівого підколінного сухожилля. Помічайте місця з напругою і запрошуйте туди більше кисню. Зробіть глибокий вдих, на видиху поверніть верхню долоню від себе, зігніть лікоть і спробуйте дотягнутися лівими пальцями до правого стегна, ще раз виконуючи варіацію з захватом. Погляд залишається спрямований вгору, глибокий вдих, видих. Відпустіть верхню руку, поверніть її до центру, нахил вперед у стоячому положенні. І повільно піднімайтесь до положення стоячи, тадасана.
Видих, розслабте плечі, ще один вдих, руки до неба, видих, лікті зігнуті, з'єднайте долоні біля серця, повертаючись до себе, відчуваючи зв'язок із внутрішнім світом. Ще один вдих, підніміть руки вгору, на видиху плавно нахиліться вниз до підлоги. Вдих, підніміться наполовину, видих, зробіть крок назад. У положення планки перейдіть у чатурангу, опускаючись на килимок. Відкрийтесь в позі собаки мордою вгору, видих, відштовхніться руками, перейдіть у позу собаки мордою вниз, розслабивши ноги, вдих. На наступному видиху зробіть крок лівою ногою між руками. Опустіть праве коліно, низький випад, підніміть руки до неба, з'єднайте руки, зігніть лікті і приведіть долоні до серця. Поверніться до лівого боку, поклавши правий лікоть на ліве коліно. Лівий лікоть спрямований вгору, погляд опущений на килимок для більшої підтримки. Якщо додаєте виклик собі, можете підняти погляд вгору. Залишайтесь підогнутим пальцями правої ноги, зробіть ще один глибокий вдих, видих. І тепер підніміть праве коліно з килимка, залишаючись у тій же закрученій позиції. Відчуйте, як починає стимулюватися травні органи. Якщо хочете просунутися далі, випряміть лікті, поклавши праву руку на підлогу, а ліву витягніть вгору. Залишайтеся тут, глибоко дихаючи. Або ж, можливо, наступний рівень. Заведіть ліву руку за спину, праву між ногами, погляньте через ліве плече. Це може бути складно для деяких, тому якщо цей варіант наразі недоступний, залишайтесь в попередній позиції. Глибоке дихання. Завдяки цьому стисненню травних органів ми стимулюємо притік нової крові до цієї зони, що допоможе вивести токсини і прискорить обмін речовин. Повільно поверніть погляд вниз. Якщо руки ще не витягнуті, випряміть їх і з'єднайте долоні. Крокніть правою ногою вперед, переходячи в закручену позу стільця, залишаючись у тому ж скрученому положенні. Коліна стопи разом, погляд може бути спрямований вниз, на килимок або вгору, до неба. Глибоке дихання. І тепер розкручуйтесь, підніміть руки до неба у позу стільця. Вдих, руки до неба.
А видих, долоні біля серця. Підніміть праве коліно. Тепер ви можете або взяти праве коліно лівою рукою, залишаючись тут, або захопити щиколотку і спробувати витягнути праву ногу вперед. Якщо зупинитись на цьому етапі, це чудово. Або ж наступний варіант – витягніть праву руку назад для більшого балансу. Поза має три рівні, виберіть той, що підходить вам найкраще. Дихайте глибше, витягуйте праву руку назад. Відпустіть стопу і крокніть назад у позу зворотного трикутника. Розкриваючи руки, праву руку розмістіть зовні лівої стопи, а ліву руку підніміть вгору до неба. У зворотному трикутнику прагніть утримувати таз рівним, п'ята задньої ноги на підлозі. Знову ж таки скручуємось, стимулюючи травну систему, тягнемося лівою рукою до неба, глибоко вдихаючи. На видиху зігніть переднє коліно, розкрийте руки ще раз, підніміть обидві руки до неба в позу воїна першого, утримуючи переднє коліно зігнутим. Видих, опускаємо руки та робимо крок вперед до переднього краю килимка. Вдих руки до неба, видих плавний нахил вниз. Вдих, витягніться вперед, подовжуючи хребет. Видих, крок або стрибок назад в планку, чатуранга на килимок. Вдих, собака мордою вгору. Видих, плавний перехід у собаку мордою вниз, розслабте стопи. Перейдемо на інший бік, крок правою ногою вперед. Опустіть ліве коліно, пальці задньої ноги підогнуті, обидві руки підніміть до неба, низький випад. З'єднайте долоні, приведіть руки до серця. Скрутіться вправо, поклавши лівий лікоть на праве коліно, правий лікоть спрямований вгору, погляд опущений або спрямований до неба. Залишайтеся в цій позиції, дихайте, пальці лівої ноги підогнуті. Тепер спробуйте випрямити заднє коліно в скрученому випаді. Тримайте погляд і зосередженість. Один глибокий вдих, на видиху поглибте скручення, опустивши ліву руку на підлогу, а праву підніміть до неба.
Якщо доступно, зігніть правий лікоть і заведіть руку за спину. Ліва рука проходить між ногами. Схопіть руки разом і розкрийтеся, дивлячись через праве плече. Тримайте міцно опору в ногах, подовжуючи скручення і видихаючи з кожним рухом, очищаючи травну систему і виводячи токсини. Поверніться в центр, опустіть обидві руки, крокніть лівою ногою вперед, переходячи в скручену позу стільця. Права рука спрямована вгору, тримаючи баланс, ви зосереджені та під контролем. Ще один вдих та видих. Розкрутіть тіло, підніміть руки до неба. В позу стільця. Вдих, утримуйте, видих, підніміться стоячи. Вдих, руки вгору, видих, підніміть ліве коліно до грудей. Обхопіть ліве коліно правою рукою, а ліву руку витягніть назад. Наступний рівень, захопіть щиколотку, або, як варіант, витягніть ліву ногу вперед і ліву руку назад, приходячи в балансуючу скручену позу. Важливо міцно заземлити опорну ногу. Вдих, видих. Крокніть лівою ногою назад до центру килимка, розкрийте руки, переходячи у зворотний трикутник. Ліва рука на підлозі, права рука витягнута вгору. Обидві п'яти на підлозі, таз рівний. Дихайте, фокусуйтеся, відчувайте скручення. З видихом вивільняйте енергію, токсини, все, що більше не приносить користі вашому фізичному і ментальному стану. Зігніть переднє коліно, ще раз розкрийте руки, перейдіть у позу воїна першого. Залишайтеся у Вірабхадрасана один, відкриваючи грудну клітину вдих, видих, крокуйте вперед до переднього краю килимка, знайдіть свій знову центр на наступному вдиху, підніміть обидві руки до неба, видих, нахиліться вниз у складку вперед, вдих, подовжте хребет, видих, крокуйте назад у планку, Чатуранга Дандасана, вдих, собака мордою вгору, видих, плавно переходьте в собаку мордою вниз. Чудово, зробимо ще один вдих, наповнюючи живіт. Видих, дозвольте собі розслабитися глибше в цю асану. Ще один вдих.
Підніміть п'яти з килимка, зігніть коліна. Видих, стрибок вперед на килимок, витягнувши ноги перед собою в навасану. Поза човна. Витягніть руки вперед і повільно опускайтесь на килимок під контролем. Коли голова і руки торкнуться килимка, витягніть ноги, натягніть стопи і підніміть стегна, переходячи в халасану, позу плуга. Пальці ніг спрямовані до підлоги. Пальці рук переплетені, лікті витягнуті. Залишайтесь в центрі, відчуваючи баланс плечей і тазу. Дихайте глибше. Ця поза чудово стимулює щитоподібну залозу. Закрийте очі та зосередьтесь на своєму диханні. Вдих і видих, помічаючи розтягнення у спині та ногах. Намагайтесь зберігти лікті прямими, долоні разом. Ще один глибокий вдих, на видиху залишайтесь в тому ж положенні, просто трохи розставивши стопи ширше, приблизно на ширину плечей. Перебувайте тут. Якщо відчуєте, що можете піти далі, зігніть коліна і покладіть їх на вуха. Ідеальна поза, коліна торкаються підлоги, але робіть те, що вам зручно. Якщо не можете торкнутися підлоги, це не проблема. Вигинайте коліна і просто насолоджуйтесь розслабленням. Якщо сьогодні це занадто, залишайтесь з витягнутими ногами або вийдіть з пози раніше, якщо потрібно. Чудово. Тепер витягніться назад в халасану, звільніть руки і починайте повільно опускати хребет донизу. Коли спина торкнеться килимка, глибокий вдих і продовжуйте повільно опускати ноги чотири, три, два, один. Опустіть ноги, розслабте руки, перейдіть до фінальної пози шавасана. Скористайтесь цим моментом, щоб дати тілу осісти. Дихайте глибоко животом, грудною клітиною. На видиху повністю розслабляйте тіло, відпускаючи будь-яку вагу чи напругу.
Дозвольте цій важкості розчинитися в килимку у землі під ним. Розслабте м'язи, відчуйте кожну кісточку важкою. Привітайте глибоке розслаблення, дихайте в живіт, надсилаючи кисень до шлунка, печінки, нирок, тонкого і товстого кишечника, наповнюючи енергію систему травлення. Це забезпечує вас здоров'ям, силою і життєвою енергією. Залишайтесь в шавасані стільки, скільки забажаєте, і дякую, що були зі мною на цій чудовій практиці. Намасте.